Добрий день! Я учениця 6 Б класу Білоківського ліцею «Лідер» Федотова Софія. І сьогодні я хочу представити вашій увазі відеопроєкт під назвою «Школа на лінії вогню». Цей фільм – спроба показати, як змінилося шкільне життя з початком повномасштабної війни. Ми розповідаємо про те, як навчаємося в укритті, але не втрачаємо віри, надії і сили духу. Над проєктом працювала невелика, але дружна команда. Авторка сценарію, зйомка і монтаж Федотова Софія під керівництвом нашого вчителя Чук Наталії Анатоліївни. Та наші актори Арендар Анастасія, Бедик Андрій та Белецький Назарій. У зйомках взяли участь лише троє учнів. Це пов'язано зі складною ситуацією, в якій ми перебуваємо. Ми живемо в прифронтовій зоні, де постійні обстріли, а навчання проходить винятково в укритті. Всі сцени були зняті між уроками в реальних умовах шкільного життя. Ми дотримувалися всіх правил безпеки, тому не могли залучити більше дітей. Але ми намагалися говорити від імені всіх дітей України, які зараз вчаться і живуть у подібних умовах. Ми написали сценарій, розподілили ролі, зняли всі сцени та змонтували фільм. Робота над проєктом тривала кілька тижнів, адже ми відвідуємо ліцей лише один-два рази на тиждень. Та навіть у цей короткий час між уроками ми встигли зняти фільм, бо вірили, цю історію має бути почуто. Це було непросто, але ми щиро хотіли реалізувати цей проєкт. Головна ідея нашого фільму – показати, що навіть у найскладніших умовах війни освіта, підтримка одне одного та віра у перемогу залишаються з нами. Ми хотіли передати емоції сучасного шкільного життя, коли сигнал тривоги – це частина розкладу, коли урок відбувається в укриттях. Але серця дітей залишаються відкритими, добрими і сильними. А зараз запрошуємо вас до перегляду нашого короткометражного фільму «Школа на лінії вогню». Сподіваюсь, він не залишить вас байдужими. Наш дружній клас, щасливе дитинство, веселі та щасливі діти, активне і цікаве шкільне життя. І ось 24 лютого 2022 рік. Цей страшний день, який триває вже 3 роки. Порожні класи, порожні коридори. І тільки спогади веселого життя. А під жахливий цей сигнал тривоги ми біжимо ховатись в укриття.
Пам'ятаєте, ми говорили про план безпеки? Треба триматися ближче один до одного.
Треба бути готовими до всього.
Ми не можемо просто так сидіти. Давайте розповімо один одному про правила безпеки під час війни. Наприклад, що робити, коли почнеться обстріл.
І як уникати паніки.
Саме головне бути спокійними, коли навколо небезпека.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Як на мене, сьогодні класно. Стільки часу на навчання, можна його використати, щоб вивчити щось нове, поки нас знов не потривожать.
Так, це правда.
До речі, ви чули, що сьогодні ми повинні виконати тест по математиці? Це дуже важливо, навіть якщо ми в укритті.
Так, нам не можна зупинятися, як би складно не було, ми повинні продовжувати вчитися.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, того ж серце біль доходив, я собі ставало тихо.
Сьогодні, 24 лютого 2025 року, виповнюється 3 роки з початку повномасштабної війни, і цей день залишиться назавжди не тільки в історії, але й в пам'яті кожного українця.
Так, уже 3 роки запеклої боротьби нашого народу зі підлим ворогом.
Це були 3 роки єдності та стійкості всіх громадян України заради перемоги.
3 роки волонтерства та підтримки ЗСУ.
3 роки гірких втрат та вічної пам'яті героїв, які віддали своє життя заради нас. Вшануймо пам'ять всіх загиблих у війні героїв. Усім загиблим захисникам низький уклін і вічна пам'ять. Слава Україні та її героям!
Обов'язково треба вірити, що Україна вистоїть і переможе.
Так, а ми зробимо те, що маємо. Навчання – це також наша боротьба за майбутнє.
Так, знання – це те, що нам дає можливість бути сильними. Ми вистоїмо, бо навчаємось. Це наш шанс бути сильними, ніж вчора.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Тримайся, моя рідна Україно, хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги?
Слава Україні!
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Дякуємо за перегляд. Ми знаємо, <clears throat> знання, підтримка, пам'ять і любов до України – це наша сила. Ми покоління, що вчиться не лише математики, а й життя. Слава Україні! Героям слава!